Підтримка родин загиблих героїв сьогодні в пріоритеті кожної української громади. Ічнянська теж не є винятком. Тут 71 родина втратила захисника. Коля так лагідно і з всеосягаючою любов'ю говорить мама про свого загиблого сина.
Це така дитина. Це така дитина. Вона нікого не обдурила, не обманула, вона всім допомагала. Вона така була життєрадісна. Так оце як балакають про неї, кажуть, починають балакати, я кажу, а ви що, оце нарочно мені кажете? А вони ні, Колька такий був. Вони удвох пішли і відбивалися. Перебили цілу, всю їхню, що там йшло, все перебили. А тоді того ранили, так того отягли, а він остався, його вбили.
У захисника лишилася дружина і маленька донечка, яка пишається тим, що її тато – герой. А ось синочок пані Яни Артур був ще зовсім малям, коли загинув його татко Сергій Половко.
Вчора було 5 років, коли чоловік пішов на війну, а Артуру було 2 роки. І вже 3 дні народження ми без нього. Якось, син знає, я йому розповідаю все, але він теж чекає, так як і я. Ми не втрачаємо надії якоїсь. Живемо, наче він з нами. З нами, іначе він служить, воює, просто ми не можемо з ним зв'язатися. Він загинув в червні місяці, а в липні в нього мало бути день народження, йому мало виповнитися 34 роки. Він місяць не дожив до свого дня народження.
Олександра і досі не змогла прийняти загибель свого коханого чоловіка Максима. Такий між ними був сильний і нерозривний зв'язок.
Пішов на своє день народження воювати 19 січня. Прослужив півроку, так. Загинув у серпні 8.08.23 року. Тяжко, дуже тяжко без нього. Ну, надіюсь, живеш.
Рік назад, 21 січня, у Мирнограді під час ракетного обстрілу. Пишаюся, піднімаю дітей. Дочка в нас навчається у військовому інституті, теж на військового психолога. Син закінчує 8 клас. Планує теж у військове. Ну, так.
Як покаже.
Під час війни історій втрат та поламаних доль незліченна кількість. І, на жаль, вони множаться щодня. Аби допомогти і підтримати тих, хто переживає втрату, міська влада Ічні системно проводить зустрічі із родинами загиблих героїв усієї Ічнянщини.
І такі зустрічі у нас відбуваються за потреби і з нагоди певних дат. У нас традиційно зустрічаємось ми 29 серпня, це День вшанування героїв, і 22 січня на День Соборності. Це у нас традиційні зустрічі, які завжди проводяться і яких завжди ці родини чекають. Сьогодні виникла нагода і потреба зустрітися, обговорити ряд важливих організаційних питань і просто побачитися, підтримати ці родини.
У ході зустрічі присутнім представили фахівців із супроводу родин загиблих героїв, а також актив новоствореної громадської організації «Спілка родин героїв Ічнянщини», яку утворили самі ж родини. Міська влада їх підтримала юридично. Громадська організація вже починає активно працювати над вшануванням пам'яті загиблих героїв, зокрема і над створенням в Ічні алеї героїв.
Поки зараз ми проводимо обговорення, збираємо ідеї, бачення, саме в першу чергу ми звертаємо увагу на бачення родин наших героїв.
Якось згуртувалися і вирішили допомагати один одному, допомагати нашим родинам загиблих. На жаль, їх стає все більше і більше. І дуже багато питань виникало стосовно вирішення проблем із документами, отримання якоїсь допомоги там. Оце ми всім, так що нас було тоді на даний момент, нас було, як мій чоловік загинув, було 19 родин, тоді все ставало більше і більше, тоді 52. От, ну, якось так ці числа запам'яталося, тому що тоді поставали питання з перейменування вулиць, перейменування там, на школі там на якійсь, допустим, повісить дошку алеї про пам'ять про героя, в якій він навчався. І от якось так, і для цього нам потрібна була організація громадська. І ми вирішили, що ми будемо якби допомагати, чим зможемо. І ми так звернулися до нашої голови Ічнянської ОТГ, і вони нам допомогли із організацією.
Очільниця громади також презентувала медичний проєкт «Онкоскринінг» та закликала жінок скористатись шансом пройти безпечне обстеження у місті Чернігові за фінансової підтримки агрохолдингу «Інтер». У свою чергу представники ТЦК звернулись до родин із проханням не зволікати зі зверненням по допомогу, бо ж кожна ситуація є індивідуальною і потребує особливого підходу. На завершення заходу усі учасники зустрічі отримали посівковий матеріал від Всеукраїнської асоціації громад.
Що це за насіннячко?
Насіння томатів, петрушки, моркви.
О, це все треба. Це все треба. Будемо сіяти.
Корисно все.
Да. Будемо хлопцям, ми допомагаємо хлопцям, сітки плетемо, гроші даємо, все як положено. Я усім підряд висилаю.
В цьому році за рішенням міського голови ми вирішили цю допомогу надати сім'ям безвісти зниклих та загиблих захисників України нашої громади. Це в нас насіння моркви, капусти, томатів, а також шпинат і петрушка.
Берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу, то святий обов'язок, делікатно резюмують організатори щемного заходу.